Так, всім привіт! Хочу вам показати станок шістнадцять ка двадцять. Станок кінець сімдесятих років. Станок був куплений в перекупа і років п'ять служить новому хазяїну. Станок був відреставрований в перекупа, що є не дивно і являється популярною практикою на сьогодні. Бачимо, якусь заготовку токар точив. Стан станка задовільний. Ніяких тут рейсів немає. Ось тут бачимо, стоїть защитка така. Є один момент, не знаю, чи вдасться показати. Та, напевно, зараз від, відсунем. Надіюсь, на мене не, не обідеться ніхто. Ось. Зараз, секунду. Ось тут. Ось тут хтось поправив болгаркою. Я не знаю, чи це є нормально, чи це якось впливає на станок, на точність станка. І ось тут якийсь пробіл. Видно, не оригінальний. Я сам не токар, тому я в цьому сильно не розбираюся. Приблизно знаю деякий компонент. Ось такий станочок, така оснастка. Вибачайте, ходжу по стружці, все хрустить. Якщо будуть якісь запитання, питайтеся. Будемо знімати, показувати. Дякую за перегляд.